Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про дуже цікаву радіостанцію, автомобільну, правда, на цей раз. Її можна використовувати також як домашню, ну тобто стаціонарну, на зовнішню антенну. Це у нас радіостанція T Y T T H T H дев'яносто вісім два нуль. Приходить вона у нас в ось такій от коробочці, досить симпатичній, як ми бачимо. Тут у нас все вказано: модель, серійний номер. Хочу, до речі, ще нагадати, що старі ревізії, вони йшли трошечки глючні. Тому ця радіостанція заробила трошки таку не дуже добру славу, тим, що вони там дуже часто горіли, ще там всякі були, були з ними проблеми, постійні поломки. Говорять, що від п'ятнадцятої версії і вище вони вже йшли нормальні. Ну ось в мене, виходить, двадцять третя серія. Будемо надіятись, що все буде добре. Ось така коробочка. Почитаємо її характеристики, що тут у нас є. А тут у нас є чотирьох, та якби квад діапазон четверний. Це у нас е, двадцять шість тридцять три, сорок сім п'ятдесят чотири, авіа, авіадіапазон триста двадцять п'ятсот дванадцять, сімсот п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят. Тобто дуже широкий діапазон. На передачу вона, звичайно, працює в нас в чотирьох діапазонах. На авіа, звичайно, вона не передає. Ну, тобто ось тут вказано двадцять дев'ять, п'ятдесят, сто сорок чотири, чотириста тридцять. Ось в тих діапазонах вона може і приймати, і передавати. Так само є авіадіапазон, що досить непогано, хороша модуляція. Нагадаю, що можна, вона, ну, вона автоматично включається амплітудна, тому, в принципі, з цим проблем нема. Ну, давайте щось розглянемо її комплектацію. Радіостанцію, як бачимо, я вже витягнув. Я вже нею, в принципі, користуюсь. Так, що у нас тут є? Інструкція, радіостанція. В такому кульочку все приходить, кабель подовжуючий, кріплення, тангента, кріплені болти різні, кріплення для тангенти. І я ще заказав, був з кабелем і з драйверами. Давайте це все відложимо в бік і розглянемо більш детально. Ось такий кабельок для подовження. Щоб ви собі розуміли, тут от є такі кнопочки, і ми можемо знімати цю панельку передню і висовувати її куди ми собі хочемо, таким от подовжуючим кабелем.
Так, відложимо на бік. Ну, звичайно, кабель для програмування тут іде нестандартний, а міні-ю ес бі. Бачимо ось такий от роз'єм. Як TYT заявляє, що тут якісь особливі у них тут під кожну станцію так якби йдуть ті кабеля. Не знаю, я заказав з кабелем. В принципі, все нормально конектиться на комп'ютері. Проблем нема. Ну, запасні, запасні запобіжники, саморізики різні, шайбочки, гаєчки. Все таке кріплення. Тут, як ми бачимо, тут ще одне кріплення йде. Я його вже прикріпив до радіостанції ось такого плану. Металічне. Ну, щоб вона ось так могла, типу, стояти. Досить непогано. Кріплення для тангенти. Давайте ближче розглянемо. Якщо вам цікаво, думаю, буде. Ось такого плану. Так само кріпиться і можна кріпити нашу тангенту. Ось така у нас тангента сама. Ось роз'єм її. Дуже багатофункціональна. Як бачимо, тут у нас є кнопочка пі ті ті. Можемо переміщатися між каналами або по частотам заданим кроком. Вводити частоту так само можемо з тангенти. Програмовані кнопочки. І ці ось програмовані так само кнопочки можемо запрограмовувати з радіостанції або з комп'ютера ті функції, які нам необхідні. Тут так само є блокування і включення підсвітки самої клавіатури. Досить така, скажу, гарна тангента, гарно лежить в руці. В міру важка, не дуже, звичайно, така, хотілося б, щоб вона, напевно, була ще трошки поважча, але, в принципі, непогано. І ось така от інструкція йде для нашого трансивера. Англійська мова. Дуже багато всього. Ну, станція багатофункціональна. Ще хочу нагадати, я так і не сказав, що наша радіостанція построєна за схемою супергетеродина. А і ще плюс тут є два незалежних приймача. Тобто вона може у нас приймати сигнали, як і на правий канал. Бачите, окремо та якби є настройки для правого раді... для правої радіостанції і окремо для лівої. Цим вона в нас дуже така хороша. Це є копія на Єску. Не пам'ятаю, правда, номера. Якщо, якщо ви хтось знає, то скажіть в коментарях, на яку це Єску копія, але радіостанція дуже хороша, дуже. Вона така багатофункціональна. Давайте зараз Давайте зараз оглянемо, що тут у нас є взагалі на ній. Це в нас якби таких два валкодера, що ми можемо так само переміщатися чи по каналам, чи по частотам. Окремо звук для лівого канала, для правого канала. Тут так само є шумодав лівого канала, правого канала. І кнопки оці у нас програмуються так само. Так, тут у нас бачимо, наприклад, для лівого канала у нас є, наприклад, от ця кнопочка Low, це у нас потужність переключається. Чотири рівня потужня, потужності. Це в нас Low, потім F, потім Middle один, Middle два і High. Це в нас є п'ять, десять, двадцять і п'ятдесят ват. Радіостанція видає свою потужність, зразу вам скажу. Друга кнопочка ось ця, це в нас переключення між частотним і канальним режимом. Сканування. Кнопочка заходу в меню, ось ця посередині. Що в нас тут ще є? Давайте зараз глянемо. Давайте зараз глянемо. Тут підключається в нас тангента. Ззаді роз'єм для, для антени ес о двісті тридцять дев'ять. Вентилятор для охолодження, який вмикається, коли ми виходимо на передачу. Роз'єм для дата-кабеля міні-ю ес бі. Підключення тринадцять і вісім вольта, як нас пише. Давайте ще провіримо модуляцію радіостанції T Y T дев'яносто вісім два нуль.
один, два, три, провірка модуляції T Y T дев'яносто вісім два нуль. один, два, три, провірка модуляції T Y T дев'яносто вісім два нуль.
Ну що ж, давайте тепер провіримо звук самого встроєного динаміка на ді-, на радіостанції T Y T дев'яносто вісім два нуль.
один, два, три, провірка динаміка T Y T дев'яносто вісім два нуль. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція T Y T дев'яносто вісім два нуль.
Давайте я вам ще її заміряю, так щоб ви собі розуміли. Вона досить така мініатюрних розмірів, можна сказати, і з великим функціоналом, що дуже добре. Це у нас чотирнадцять сантиметрів ширини, по товщині вона десь чотири сантиметри. І довжина ось так, без вмикачів, шістнадцять сантиметрів.
Дуже якісна, хороша радіостанція. Звичайно, китайці постаралися зробити копію ті, е, тої ЄСу. Знову ж таки, кажу, не пам'ятаю номера. Але радіостанція вдалася їм дуже хорошою. Ну, в принципі, на цьому, думаю, коротенький огляд буду завершувати. Ще потім вам розкажу, можливо, замірюю потужність. Можливо, ще щось по менюшці розкажу, такі самі необхідні моменти для настро-, для налаштування без комп'ютера, можливо. Ну, подивимося. А так, наразі всім дякую, що ви додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.